Друзі, всім привіт! Продовжимо тему облаштування домаш... домашньої майстерні. Нагадаю, що ця кімната була колись літньою кухнею. Коли ми будинок купили з дружиною, вирішили не займатися всілякими там ремонтами літньої кухні і так далі. Нам будинку з головою вистачить. Тому потихеньку, помаленьку перебрався я сюди, в цю літню кухню, і почав щось майструвати. З часом дружина мене всіляко підтримувала, звичайно, і з часом воно, ми побачили, що ми почали отримувати дохід від мого захоплення заняття, да, і почали трошки вкладати сюди гроші. Значить, на якогось там звання майстра я не претендую. Це я показую просто те, як я облаштовую своє робоче місце, розказую те, що в мене виходить, як я заробляю там деякі гроші, да? І, можливо, комусь воно пригодиться і хтось якось мій досвід використає для себе. Значить так, нагадаю, що я роблю ось такі дитячі іграшки до ліжечок. Вони в формі маятника, ну, по типу маятника. Різні моделі є. На такі плашечки тримаються. Там є жилка. І ось так вони літають. Дітей вони відволікають, подобаються дітям іграшки такого плану. Вони є в мене різних моделей. Наразі зробив ось таке замовлення, буду його готувати до відправлення. Ну і чайка є така. Так, ну і я ж по ходу діла це потихеньку розвиваю цю кімнату. Да? Купив О С Б, обшив чотири стіни, пото, ну, стелю ще не трогав. Не знаю, може і не буду. Це дуже дорого. Зараз одна, один лист О С Б дванадцять я брав, коштує чотириста двадцять гривень. Ну, одного листа тут, ну, це просто ні о чому. В мене пішло майже десять. Нема на що подивитися. Тому якось так, друзі. Я планую ще туди продовжити стола. З чого було, у мене там ще доски, брат мені колись подавав старих дверей, я їх в гаражі <laughs> заховав. Думаю, пригодяться, пригодилися. Закручу вони туди.
Заховаються, не буде видно страхолюдія. І так само буде в мене приблизно такий самий стіл на буквою Г. Так, е- ось цього стола я планую згодом взагалі розібрати і винести в гараж. І, можливо, він буде в гаражі на колесах, куплю йому якісь матьорі колеса. І буду на ньому на вулиці щось робити. Тобто як? Бо в разі потреби на вулицю викотив, щось попрацював там, наприклад, якщо є великі об'єми шліфування, да? Попрацював, можливо, щось попиляв і назад закотив. Все. Отако. Бо тут е, мені некомфортно працювати, коли я і шліфую, і пиляю, і фарбую. Е, я вже тут як прибиральниця. Більше прибираю, ніж працюю. Значить, так. Сьогодні пиляв ось цим райобі на вулиці. Достойно пиляє. Я пиляв такі плашечки, планки по шириною вісім сантиметрів і довжиною проводив два десять. Ну, два метри десять сантиметрів. Думав, що буде якось воно там важко. Ну, не знаю, щось я собі так уявляв, що воно буде одному такі довгі розміри, да, а буде самому тяжко проводити. Та нормально пиляє, взагалі красота. Але, ну, звичайно, такого стола не, не широкого, ну, не дуже зручно на ньому. Але, не знаю, розпиляв, дивіться. Скріпив тут три штуки воєдино. І ось такий вийшов у мене сьогодні стіл. Цьому столу я дуже радий. З невеликими вкладеннями, да, там свій час витратив і вийшло зробити робоче місце. Тепер буде легше працювати, відповідно, робота не буде мене напрягати, я не буду е- стресувати і буду більше, більше проводити тут е- часу з задоволенням. На наступних вихідних планую додати ту частину столу. Ну і, можливо, якісь ще полочки додати, не знаю.
Так, будемо розходитися, бо вже дванадцята година ночі, я надумав відоси знімати. У нас плюс п'ятдесят підписників за три дні. Тому, думаю, якщо люди підписуються, бачать в цьому якийсь позитив, то я буду працювати. Все, друзі, мирного неба вам, бережіть себе, і ми ще побачимось.